Ви активно реагували на наше перше відео про символи Личаківського кладовища, тому ми знову тут. Кажуть, про мертвих говорять або добре, або нічого. Але ми маємо свій варіант – говорити цікаво. Сьогодні у випуску продовження нашої прогулянки з історикинею Ганною Гошко. Я Анна Ніколаєва, ви вже ставите вподобайку цьому відео, і ми починаємо.
Ця зірка не є тільки єврейським символом. Некрополісти, як правило, спростовують цю історію.
Коли з'являється традиція надгробної фотографії?
По них можна вчити сміливу історію моди. Піщаний годинник з крилами – символ швидкоплинності життя. Його називають цей пам'ятник найсентиментальнішим тут. Хрест, якір і серце – це символ трьох християнських чеснот. І це один з кращих надгробків кінця 19 століття за символікою.
Привіт, Гандзю!
Привіт, Аню!
Дякую, що знову ми у тебе в гостях на Личаківському кладовищі, і ми продовжуємо говорити сьогодні про символи цього цвинтаря.
Я рада, що ця тема знайшла відгук серед глядачів, і ми маємо можливість знову про неї говорити більш детально.
Аню, дуже багато людей звертають увагу на те, що можна побачити зірку Давида, особливо ось на цій каплиці. Чи могла б ти пояснити, що це за символ і що він робить на християнському кладовищі?
Насправді тут хоронили не тільки християн, тут є і єврейські, і мусульманські поховання, і різних гілок християнства, так, католики, православні, протестанти. Ось тут ця зірка ще й викликає запитання, тому що вгорі хрест, так, і хрест, і зірка Давида або Манген Давид, щит Давида. Насправді ця зірка не є тільки єврейським символом, як вона асоціюється в більшості людей. Хоча, ну, навіть якщо в єврейському значенні це дуже гарне поєднання, а там два трикутники, і це матеріальне і духовне, так? Але в християнстві, наприклад, ця зірка теж використовується, її можна побачити в багатьох храмах, і це такий символ ранішньої зірки, відсіювання гріхів. Цю зірку використовують, наприклад, і в японській культурі. Якщо взяти словник символів, ця зірка має 14 різних значень. Тобто вона тут не як говорить не про релігійну приналежність родини, а просто є елементом декору. Хоча в нас люблять розповідати легенду про цю каплицю, тому що там дві родини похоронених, які були політиками-суддями, і відповідно до наших правил тогочасних євреї не мали права доступу до вищих посад. Тобто кажуть, що вони стали вихрестами, так, прийняли християнство, а коли вони вже були багаті і знамениті, вони собі цю зірку помістили. Ну, тобто є і таке тлумачення, його можна в кількох путівниках по Личакову зустріти.
Тобто не забули про своє коріння.
Так, ну таке теж <laughs> розповідають.
Чи можемо ми тут, на Личаківському кладовищі, побачити якісь зооморфні символи?
Так, звичайно, є, правда, не аж така велика колекція тварин, скажімо так, або якихось там їхніх частинок, але все ж таки вони є пегаси, є черепашки навіть, але найпопулярнішими тваринками Личакова вважаються двійко собак, які отут біля входу зустрічають всіх відвідувачів кладовища. З ними пов'язана така, напевно, найсентиментальніша історія, бо всі розповідають, що після смерті господаря ось ці двійко собак, їх звали Плутон і Нерон, в них зверху на ошийниках нашкрябані їхні клички. І от кажуть, що вони постійно сюди приходили після смерті господаря, тужили за ним, плакали. І скульптор Пауль Ойтеле навіть зробив в них маленькі слізки. Некрополісти, як правило, спростовують цю історію і пояснюють цих собак тут в інший спосіб, тому що оці імена викарбувані не випадково. Плутон – римський бог смерті, Нерон – імператор, який славився своєю жорстокою поведінкою. І це як охоронці, та, тут світ живих, тут світ померлих, охоронці отієї частини, коли ми проходимо межу світів, і це такий, якби порівнюють їх дуже часто з Цербером, та, який охороняв портал, перехід між світами. Тому ці тваринки от мають ще таке пояснення.
Яка незвична сова на цьому пам'ятнику?
Сови насправді доволі популярний мотив, і в нашому трактуванні це сова як символ мудрості, але в давнину її трактували також як посланницю римської богині смерті Прозерпіни. І цього совиного пугу боялися, тому що казали, що це теж такий привісник смерті. І на цьому кладовищі їх є декілька, але це дійсно така найсимпатичніша, я б сказала.
А що символізує урна?
Урна з прахом є символом смерті. Доволі популярний у всіх народів. В нас в Галичині він ще мав своє таке теж значення, що його ставили на похованнях тих людей, яких потім після смерті ще кудись переносили. Тобто бувають випадки, що урна є символом того, що після смерті людину прах кудись переносили. Але це просто один з таких популярних символів смерті.
Наскільки мені відомо, з цим надгробком пов'язана досить кримінальна історія.
Насправді, взагалі, цей надгробок і постать, яка тут спочиває, дуже відома постать свого часу у Львові. Його похорон на початку ХХ століття був одним з найбільших. Тут ще так пише «Поляг на університеті у Львові». Тобто там сама історія постаті цікава, бо в нього ім'я більше польське, так, прізвище українське. Тато українець, мама полька, виховувався в змішаній родині, в нього дуже цікава біографія, така пригодницька, я б сказала. Але скажу тільки про те, що, власне, коли почалися в нас сутички в університеті за право викладу рідною мовою, він під час такої сутички загинув, його застрелили, і помирав він на руках в мами. І на цьому похороні, який був дійсно величезним, тут промови говорили 6 годин, зібрали кошти для того, щоб його маму, яка в старшому віці залишилася сама, якось підтримати. Вона відмовилася взяти ці кошти, і тоді його друзі-студенти Замовили цю скульптуру в німецького скульптора Гейлінга. І він не просто зробив от нате вам плакальницю, так? Тут плакальниця дуже красива, але вона ще має цілий ряд цікавих елементів. Ця скульптура. Тут під ногами є піщаний годинник з крилами, це символ швидкоплинності життя, і це дуже часто ставиться на похованнях молодих осіб. І тут дуже гарний віночок, тут така красива макова квіточка. Тут є братчики, бо такі вважалися цвинтарні квіти, і в нас досі зараз найчастіше на похованнях по селах, наприклад, садять братчики. І ще тут є лілія. Як правило, це жіночий доволі символ. То вона більше ставилася на похованнях дітей, неодружених жінок. В неодружених чоловіків були нарциси. Але тут лілія як символ такого невинного життя. І історія цього пам'ятника, ну він дійсно красивий, така, що в роки Другої світової війни його вкрали. В 51-му році він стояв в Ризі на першому лісовому кладовищі на могилі місцевої художниці Лілії Мартінсона. Потім в 80-х роках сказали, що це звідси, були фотодокази, що це, бо вона там стояла на такому кубі, і оця рука, на яку вона спирається, вона просто звисала в повітрі. Так, і було фото, що це звідси, і Гейлінг робив цю скульптуру для нього, тому їй вдалося повернути стараннями Українського товариства охорони історичних пам'яток. Але, між іншим, оця кримінальна історія, та, що вкрали, повернули і так далі, надихнула одного з наших письменників написати про це книгу. Вона називається «Таємниця скульптури Гейлінга» і розповідає всі пригоди власне, цієї скульптури.
Що ми можемо цікавого побачити на могилі Станіслава Людкевича?
Насправді дуже цікавий, дуже красивий, радянського часу, але з глибоким змістом, бо нас дуже часто зараз кажуть там соціалізм і що там цікавого. Але як на той час, просто тоді ж була традиція більше там якісь бюсти і портрети. Тут дружина композитора підійшла більш творчо і вирішила звернутися до міфології. Так як стара частина кладовища – це міфічна тематика різноманітна, от і вона вирішила повернутися до неї. Єдине, що трішечки екскурсоводи перекрутили. І про цей надгробок найчастіше розповідають, що там найвідоміший твір Станіслава Людкевича – це кантата «Кавказ», перша частина Прометей, тому тут от Прометей з вогнем. Але якщо ми пригадаємо по міфології, Прометей мав би бути старший, бородатий, тут такий зовсім юний хлопець. І покійна дружина покійного композитора розповідала, що це міф про Орфея Евридіку. Коли кохану Орфея викрав бог царства мертвих, він спускався за нею туди, і там умова була яка, що він мав не оглядатися. І от вогник в нього в руці, а він дивиться в протилежну сторону. Також на надгробку ми бачимо ліру, і ліру ми бачимо на могилі його учня Коса-Анатольського, це символ творчих натур. І ліра найчастіше зустрічається в музикантів-композиторів, але вона також є і в художників.
І навіть інколи в акторів. Хоча в акторів частіше за все там маска комедії, трагедії.
На цьому сучасному гробівці теж досить цікаві символи.
Поховання відомого музиканта, диригента, композитора Миколи Кацала, який є одним з творців хорової капели «Дударик». І тут ми бачимо камертони, та розташовані в різні сторони, і разом вони творять такий візеруночок. Маленька деталь, але яка гарно розповідає про людину.
Чи могла б ти поділитися історією смерті Ігоря Білозора і тими символами, які ми можемо побачити на його могилі?
Відомий у нас в Галичині композитор, так, керівник колективу «Ватра». Історія його смерті насправді доволі відома, вона тоді сколихнула таке широке коло громадськості. В нас в центрі міста в нього була суперечка десь в якомусь відпочинковому закладі. Два офіцери російськомовні з ним сперечалися про українську музику і в підсумку побили його так, що він не прокинувся. Через 22 дні його просто відімкнули від апаратів життєзабезпечення. Довгий час тут не було надгробка, а кілька років тому з'явилася ця красива композиція братів Сухорських, білий карарський мармур, і це такий його ангел-охоронець чи натхнення. А тут, зверніть увагу, сувій з нотами з пісні «Перший сніг». Таким чином скульптори показали, що він займався музикою.
Я думаю, його багато хто знає як колишнього чоловіка Оксани Білозір, тому що вона стала більш популярною всій Україні і як міністерка культури за президентства Ющенка, і як співачка.
Так. Так, і, власне, вона починала кар'єру з того, що виконувала його пісні.
Гандзю, розкажи, будь ласка, про цього легендарного чоловіка, пісні якого, я думаю, чув кожен.
Тут похоронений лідер гурту «Брати Гадюкіни» Сергій Кузьмінський, він же ж Кузя. Я думаю, всі знають пісню «Файне місто Тернопіль», «Хлопці з Бандерштату» і багато інших. Це дійсно легендарна постать. І в нього дуже цікавий надгробок київського скульптора Олексія Золотарьова. І тут ми бачимо такого птаха як символа польоту, творчої свободи. А ще цікаво в цьому надгробку те, що він складається з двох текстур. Так? Звідси сторона така світла-світла, і це те, що в кожній людині є світле. З іншої сторони, цей пам'ятник зроблений з кортенової сталі. Він ржавий повністю, таким був від початку, та, і навіть тут десь ця ржа вже пробивається. І це про те, що в кожного з нас є ще й темна сторона.
Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Поділіться з нами у коментарях. А ми розіграємо цей журнал локальної історії, присвячений некрополям. Я бачу, що тут похована дитина, і щось цікаве в руках тримає цей хлопчик на пам'ятнику.
Я цю історію насправді не верифікувала, тобто я там по некрологах не перевіряла, але от всі, хто тут ходять і переказують, та, є історики, переказують з покоління в покоління, що це хлопчик, який підірвався на снаряді, і що в нього не то граната, не от щось таке, на чому можна підірватися. А надгробок В такій сітці. По-перше, в нас в Галичині є багато, на багатьох похованнях, особливо на Янівському кладовищі в західній частині міста, цілий сектор таких поховань. Переважно це єврейські поховання. Вони ще можуть бути такі обмотані ланцюгами з величезними клітками через оцей антисемітизм, щоб не зруйнували їхніх пам'ятників, вони їх так захищали. Але в цьому випадку тут ще й був захист від дерева, бо я ще пам'ятаю, коли тут росло велике дерево, і з нього постійно якісь гілочки падали, тобто це захист просто надгробка.
В інтернеті часто можна побачити різні цікаві відео з веселого кладовища, що в Румунії, в якому розповідається на надгробку, чому, за яких причин, обставин померла людина.
Косив і впав і помер. Тут вони двоє сиділи і розмовляли Біблію, і він упав і помер.
І упав і помер.
І впав і помер.
А чи є щось тут на Личакові?
Так, є серія надгробків, їх десь близько 10, які показують ті чи інші обставини смерті. Ми тут якраз поруч з найстарішим з них. В 1853 році в одній з львівських аптек винайшли газову лампу, та оці, які ми світили в будинках. А тут похоронені перші жертви винаходу. Причому це жінка винахідника, її рідна сестра. Їм було 21 і 17 років, сестри Облочинські. І от скульптор Пауль Ойтеле, це той же, що робив собачок. А в нього всі історії такі цікаві, сентиментальні. От він показує їхні обійми перед смертю, і куля, на якій вони стоять, вона з полум'ям, тобто показано, що вони згоріли. Ще один надгробок, де показано, від чого людина померла, це ось тут поховання Людвіка Ральського. На надгробку пише, що він загинув під час сходження лавини. І отут скульптор Іванович показує, як він рухається з гори. Тут дуже гарно рух показано, сосни гнуться, за ним куля, на якій зображено хрестик. Власне, так показали метафоричну лавину.
Гандзю, коли з'являється традиція надгробної фотографії?
Ну, десь, як тільки з'явився фотоапарат, десь буквально через 20 років з'являється традиція робити фотографії для надгробків. І в тому числі було таке явище, як постмортем, це посмертні фотографії, коли мертвих фотографували як живих. Особливо там в вікторіанську епоху це було ціле явище, про це написано доволі багато. Тобто можеш уявити, що є кадр, де сфотографовані там живі братики-сестрички і маленька мертва дитинка з ними, але вона позує як жива. Є, звичайно, такі, де дітей там клали, обкладали квіточками, і вона ніби спить так, бо смерть – це сон. От, але є такі, де вона там чи сидить, чи імітація того, що вона грається з рідними. Це свого часу стало навіть великою такою частиною прощального обряду, прощального ритуалу. Це було для збереження пам'яті про цю людину. Бо, наприклад, маленьку дитинку не завжди мали як повести до фотографа. Та це ж не було так, як в нас зараз. Кожні 5 хвилин ти можеш сфотографувати все, що тобі цікаво. Тобто дитина померла, її не встигли сфотографувати, але не хотіли фотографувати як в труні, тому що ти прийдеш, ти побачиш на надгробку оце Та, як ти згадуєш відчуття втрати, тобі ще більше боляче. Тому була така свого часу традиція. Я дуже люблю фотографії на надгробках, в мене ціла колекція їх. І вони дуже класні тим, що по них, як я кажу, можна вчити сміливу історію моди. Тому що є на повен зріст, де видно всі деталі, аксесуари. Найсимпатичніші завжди бабусі, це моя улюблена. В них оці чепчики мережевні можуть бути там більше навіть, ніж голова. Дуже часто людей фотографували, там, наприклад, тут є фото одного такого батяра, який грав на акордеоні, там, з акордеоном. Тобто якась річ, яка асоціюється з тою людиною. Є чоловік, який позував біля авто, напевно, це було щось важливе в його житті. Ну, тобто, це теж гарне свідчення попередніх епох, і це теж частина поховальних обрядів. І насправді, ну, це те, чим тут можна ходити, милуватися і роздивлятися. На жаль, багато з них розбиті. Кажуть, що там хтось боявся, що мертві на тебе дивляться. Є історія про те, що їх розбивали через те, що колись в давнину під ці фотографії запихали монетку для Хаарона. Так, не клали в рот, як це було в давнину, а клали, власне, під фотокартку. Тому я не знаю, чи ти помічала колись, але от, власне, багато цих фотографій на кладовищах розбиті там, де голова. Не все фото, а тільки там.
Угу. Цокнуті такі.
Та, що це, власне, в пошуку монетки. От такі версії є.
І знову ми тут бачимо маки, які є символом і нашого подкасту, але мені здається, про цей символ ми можемо говорити ще багато.
Та найпопулярніша рослинка тут – символ вічного сну, атрибут гіпноса. А також, між іншим, маком порослі береги річки Лети. Забуття, і каже, що, між іншим, коса зі смертю, бо вона ці маки там косить, не косить, одним словом. Але це дійсно як символ забуття, як символ сну, як символ смерті.
У коментарях під минулим випуском нас просили розповісти і про цей надгробок.
Це один з моїх улюблених тут. Насправді він доволі скромний і, на перший погляд, нічого особливого, бо, ну, це типово для дитячих поховань, що там сидить якась дитинка, інколи з крилами, якщо це дитина там до 6 років. Бо там є перше причастя, перша сповідь, і вважається, що це вже свідомий вибір дитини між добром і злом, і тому після 6 років дітей зображали без крилами. Тобто тут ми бачимо, що дівчинка явно старша, і цей пам'ятник має ще свою ізюминку. Ми минулого разу дивилися Голгофу на могилі Гротгера. Тут теж Голгофа, але тут вона має іншу ізюминку. От коли зрізають дерево, по цих кільцях, слоях рахують вік дерева. І отут збоку є кільця, і їх є 9. Таким чином, скульптор Леонард Марконі показав, що ця дівчинка прожила 9 років. Тут є діти, які сидять з книжечками, на книжці пише «Моє життя», і можна порахувати 6 сторінок, 8 сторінок. Тобто теж вказано, скільки років прожила та чи інша людина.
Друзі, кожному проєкту або ініціативі потрібна підтримка. Ми не виняток. Тому закликаємо вас підтримати нас, в тому числі і фінансово. Ви можете зробити це в зручний для вас спосіб, а ми закликаємо підписатися і підтримувати нас на регулярній основі.
Гандзю, ким був Володимир Барвінський і що цікавого ми можемо побачити на його надгробку?
Володимир Барвінський – це письменник, це засновник газети «Діло», яка була тут однією з найпопулярніших, а ще це один з засновників товариства «Просвіта». Причому на час заснування товариства йому було всього 18 років. Ну, тобто він не розважався, там, не займався якимись дурницями, він їздив по селах, він організовував людям бібліотеки, привозив відомих людей, щоб можна було з ними спілкуватися. Така гарна просвітницька робота. І незважаючи на еру інтернету і всього решту, ця організація діє в світі досі. Його надгробок справді унікальний, тому що це один з перших надгробків, на який був спільно кошт, так, коли всі люди збирали кошти. І це один з кращих надгробків кінця 19 століття за символікою, тому що тут насправді доволі багато всього вміщено. Дивись, маємо піраміду як символ величі людини. Над його медальйоном хлопець тримає лавровий вінок, символ вічної слави. Так? Хлопець у нас босий, вишиванці, в руках в нього тут герб Львова. І це як уособлення зовсім юної громади Львова, української, яка тільки от сама себе самоусвідомила, робить перші кроки. Поруч жінка, це Галичина, і в руках в неї смолоскип як символ просвіти, організацію, яку він творив. Тут ми бачимо, що надгробок розповідати не тільки про людину, а про якісь її заняття, але ще й показувати її народ, її общину.
Гандзю, тут на Личакові завжди звертаєш увагу на прізвища Стефанович, Ісакович, Торосевич. Це все прізвища львівських вірмен. Але чому так склалося, що вони мають нетипово вірменські прізвища, які б ми собі уявляли?
Так, ти маєш рацію, для нас би, напевно, більш звично було чути Торосян, Стефанян, але вірмени часом тут асимільовувалися. Більше того, в 17 столітті була підписана унія, угода, за якою наша вірменська церква, так, а вірменська апостольська церква – це своя окрема церква, вона не православна і не католицька. Ось, але від 17 століття наша львівська вірменська церква підпорядковувалася папі римському і називалася вірмено-католицька. В той час у нас під час богослужіння в вірменській церкві використовувався орган, нам це складно уявити, але він там був. І тому тут на надгробку теж в архієпископа присутні елементи більш характерні для католицького храму, так, оці шпилі. І ми можемо бачити такий посок характерний для католицького єпископа, власне, а не для вірменського. Хоча, наприклад, на надгробку владики Ісаковича там копія вірменського храму, і там таких якихось католицьких елементів практично немає. Один з таких популярних мотивів, які часто зустрічаються на священичих похованнях або похованнях проповідників, є композиція «Добрий пастир».
Та, коли Христос тримає ягнятко, біблійний сюжет. Тут на Личакові є не тільки на похованні священиків, але навіть на могилі одного з католицьких святих. Зовсім поруч ми бачимо ще одне цікаве поховання, така неоготична брама, такий портал. А це було модно всередині 19 століття, такий перехід в цей світ. Їх тут збереглося дуже мало, тому що металеві поржавіли, порозпадалися. Це й вдалося врятувати групі реставраторів, і теж його залюбки завжди показую на екскурсіях. Що модне таке було.
Я завжди звертаю увагу на цей пам'ятник, особливо на цих босих дітей. Чи могла б ти розповісти історію?
Його називають цей пам'ятник найсентиментальнішим тут. Похоронених тут, як видно, дві особи. Це два директора школи для вірменських дітей-сиріт. Але пам'ятник присвячений одному з них, Юзефу Торосєвичу. Він своєї сім'ї не мав, всі кошти, які він заробляв, він віддавав дітям. Один з хлопців, який навчався його коштом, сиротою не був. В нього була мама, але він був глухонімий. І, власне, коштом Торосєвича хлопчина вчився в Краківській академії мистецтв. Едмунд Яскульський, він став скульптором, він робив цей надгробок. І каже, що сам скульптор не говорив, а то камінь тут заговорив на знак подяки. І от він по центру зобразив свого мецената, з боку діта, та тут так гарно нам дівчинка показує босу ногу, тому що сиріт називали босота. Та в них не було коштів на взуття. Книжечка в руках як символ того, що він давав можливість отримувати хорошу освіту. Можливість у нього була, тому що він був насправді доволі заможнім. Разом з своїм братом Теодором Торосєвичем вони перші, хто говорили про цілющі властивості води в Трускавці. Там їм зараз пам'ятник стоїть, і вулиця носить їх ім'я. От його брат все вклав в свою аптеку в нас у Львові на початку вулиці Личаківської, а цей займався доброчинністю, власне, за кошти, отримані від такої курортної діяльності.
Тобто завдячуємо відкриттю цілющих властивостей Нафтусі саме їм?
Так, вони одні з перших, хто долучилися до популяризації цього містечка.
Друзі, до речі, у нас на каналі є прекрасний випуск про зародження туризму в Карпатах, де ми розповідаємо, зокрема, і про Трускавець. Рекомендуємо до перегляду. На цьому пам'ятнику завжди звертаєш увагу на очі людини, яка тут похована.
Кароль Шайноха – це польський історик і письменник, і він був учасником одного з антиросійських польських повстань. Він був ув'язнений і там втратив зір. Тому скульптор Паріс Філіппіо так цікаво показав його погляд. Та ці очі вони ніби є, але паралельно з тим їх немає. Взагалі цей надгробок багатий на символіку, оскільки історик і письменник, то в нього на надгробку тут муза історії Кліо і на сувої перечислені назви його найвідоміших праць. І всі завжди кажуть, що муза трагедії, але є трішечки інше трактування цього надгробка. Якщо подивитися, там внизу є герб, який складається з трьох частин: польський, литовський погоня і герб Київської Русі, архистратиг Михаїл. І це герб, який, власне, використовували ось ці повстанці. І тут важливо одяг цієї жінки, це лусочка. Герб Варшави, русалка, сиренка, так? І ми маємо в неї терновий віночок. Повстання починалося в Варшаві і зазнало поразки Варшави. Учасники були страчені, тому цей терновий вінок як символ мученицької смерті. І на думку ряду некрополістів, це не муза драматична, та, а що це богиня пам'яті Мнемозина, щоб пам'ятати про це повстання. Ну і пам'ятник на горі має польського орла. Такий символ зустрічається на могилах багатьох польських героїв. А ще один такий популярний християнський символ – це таке поєднання от тих трьох частин, які ми тут бачимо: хрест, якір і серце. Це символ трьох християнських чеснот – віра, надії, любові. Любов – це серце, віра – хрест, і якір – це надія. Тут навіть на кількох надгробках є окремо зображений якір. Між іншим, я бачила зараз багато жінок носять такі медальйони, от просто цікаво, чи вони знають оцю символіку.
Друзі, поділіться у коментарях, чи знали ви про значення цих символів.